Ну що ж, настав час познайомитися ближче. Мене звати Людмила Курилех. Я лікар-стоматолог із понад 20-річним досвідом. Моя спеціалізація – терапевтична стоматологія. Але, якщо чесно, найбільше я обожнюю естетичні реставрації. Моя місія, щоб ви виходили з клініки не просто із здоровою усмішкою, а з відчуттям, що зуби в надійних руках. Тому неважливо, чи це реставрація, чи це ендодонтія, чи протезування, я вкладаю в роботу всю себе. А ще я трохи перфекціоністка і в роботі, і в житті. Обожнюю спорт, подорожі. Моя улюблена країна – це Італія. Там ідеальне поєднання їжі, красоти, моря та відчуття насолоди. А ще я вивчаю мови та фотографую. І взагалі фотографія – це моя друга велика пристрасть. Спочатку я просто фотографувала свою доньку, і потім ця любов переросла в професійний підхід. Тепер в нашій клініці ми фотографуємо всіх пацієнтів як до, так і після. Це допомагає чітко фіксувати стан пацієнта і показувати їм результати наших робіт. Стоматологія для мене – це не просто робота. Це мистецтво, наука і робити людей щасливими. Тому, якщо ви шукаєте лікаря, який поєднує досвід, естетику та індивідуальний підхід, буду рада зустріти вас у Аванто. До речі, якщо побачите мене з камерою, не ховайтесь. Може, саме ваша посмішка стане нашим найкращим до та після.